Всім привіт, з вами Шлях Господаря. Якщо ви дивитесь це відео, то наші шляхи перетнулись, і це не випадково. Сьогодні продовжується епопея з ремонтом. Частина друга. В першій частині зашивав цю сторону, зашив низ, поставив декоративну решітку, щоб закрити батарею опалення. Ну і сюди нашив листок. Тепер на сьогодні нам зашити один откос. Там зверху зашити і зашити цей верх. Тут трішки плани помінялись. Хотів я, <clears throat> в мене виходить ця проводка тут уся, електрореле, все воно ось тут висить на соплях, як то кажуть. Думав я, є в мене отакі короба під електрику. Думав я штуки три їх поставити, отак повиводити сюди виключателі, реле. Але ж потім передумав, тому що двері з санвузла будуть відкриватись у цю сторону. І я боюсь, що дверями ми їх поб'ємо. Тут такі з оргстекла дверцята ці. Я думаю, що поначалу воно завжди акуратно, а тоді хтось не додивиться. Ну, в общем, ну і якось воно не дуже естетично виходить. Тому що вирішив? Вместо цих коробов вирішив поставити звичайні отакі дверцята пластикові. Десь отут я їх зроблю. Ну, отак десь вони будуть. Тобто я собі відкрив, там всередині будуть всі вимикачі, електрореле. Воно нікому не буде мішати, воно буде заподлицо в стіні. Ну, тобто такий виход. У мене в тих кімнатах в хаті там теж так зроблено. Я не робив розпредільчі коробки, а в мене теж гіпсокартоном обшите. І виходить, що замість розпредільчих коробок я поставив дверцята, тільки, ну, набагато менші. По-моєму, 15 на 15 на 15 розмір. І я там відкриваю Цю дверку і бачу всі з'єднання, які там в кімнаті, які провода на розетку, воно в мене все підписане, що на розетку йде, що на світло. Ну, таким чином, думаю, це самий правильний варіант. Зараз буду вирізати гіпсокартон на цю сторону. Працюємо. Все, я намітив 70. Зараз беру рівень 1,5 метровий. Прикладаю, намітив листок в трьох точках, середина і по краях. Зараз прикладаю просто рівень до цих міток. Прорізаю. До середини прорізав. Переставляю рівень. Дорізаю до кінця. Так, все. Дорізали, тепер рівень уже нам не потрібен. Беремо цей листок. Так. Оп. І він уже сам у нас зламався по тій полосі, яку ми прорізали. Тепер тільки допомагаємо лицеву сторону, підрізаємо. Все. Цей шматок нам поки не потрібний. Так, якою нам краще стороною? Ось так. Опа. Несу і приміряю, чи правильно відрізав.
Відрізав вірно. Можна прикручувати. Прихвачую посередині двома саморізами. Все, листок нікуди не дінеться. Можна прокручувати по периметру. Пройом зашив повністю. Переходжу на цю сторону. Виставив лазерний рівень, щоб відбити. Хочу зробити тут зразу, поставити вимикач на світло на цей коридор і розетка поруч. І тут буде вимикач стояти на санвузол. Да. Щоб в одну лінію це все зробити, рівнем відбив. Плафон десь отут буде висіти. Я думаю, на цю квадратуру тут скільки, мабуть, 2,50 на 2,50, тут одного плафона буде з головою. Мабуть, повішу такі, як у нас тут в прихожій. Зараз покажу.
Ось такий плафончик. Непогано виглядає. І стіни буду робити отак. Отвори під розетки і вимикачі роблю такою коронкою на 67 міліметрів. Цією коронкою була така в мене історія. Потрібно було в кімнатах сверлити отвори під вимикачі та розетки. У мене є набор таких коронок, але там чомусь нема 67-ї. Ну, все, вирішив замовити. Замовляю схожий набор, але щоб там була 67-ма коронка. Приходить мені ця коробочка, розпаковую, всі коронки є, 67-ї нема. Ну, нема лише тієї, за якою я заказував другий набор собі. Добре, що продавець такий добросовісна людина попалась. Я йому кажу так і так, хтось із набора коронку цю прибрав. А може і він прибрав, я не знаю. Ну, він мені відправив оцю коронку, якби вже безкоштовно, одну 67. Я її користуюсь. Так, висота, звісно, для вимикачів не та. Вимикач потрібен на уровні руки, потрібно робити. Ну, але ж тут у мене не виходить, бо стоїть решітка. Сюди я ніяк, сюди я не втулю. Ну, тобто треба вище. Ну нічого, я думаю, підняти руку не труда ніякого не буде. Так, десь отак у нас йде профіль. Ну, десь сюди можна робити вимикач. Так, вимикач, розетка.
Робити. Чи думаю зробити, може, два вимикача, хай будуть тут, а рядом. Тут буде на коридор, а це, мабуть, на санвузол, так буде удобніше. Ось ти вийшов, включив тут і зразу включив туди. Але може не хватить провода. Це на бойлер. Це у нас на що? Розетка не те. Ось все. В принципі, хватає. Так я і зроблю. Тут буде вимикач, тут вимикач, а десь тут зроблю розетку. Однієї, я думаю, буде достатньо. Так. Отвори готові. Зараз підготую сюди, гіпсокартон сюди зашити. Але ж нема у мене, залишились шматки, нема такої ширини. Придеться ставити ще ЦДшку. Буду робити з кусків, нічого не поробиш. Не купляти листок із-за оцього, щоб дошити, ну, якось не хочеться.
Так, отвір под дверцята готовий. Зараз приміряю. Ну, так буде. При потребі відкрив. Всередині будуть вимикачі, електрореле. Нікому нічого не буде заважати. Тобто воно буде все сховане всередині. Закрив все. Стіни будуть фарбуватися. Ці двері пофарбую колір стін. Тобто в сірий планую. Воно зілється зі стіною, його не буде видно зовсім. Мені подобається. Дуже удобні фломастери для розмітки. З длинним оцим носиком. Малюють по металу. Заказував на AliExpress в Китаї. Я їх замовляю зразу по 6 штук, наприклад, білих 3 і 3 чорних. Ну, їх на якийсь час їх хватає. Закінчується, ще замовляю. Ну, розмічати дуже удобно. Ножниці Стенлі по металу. Були совдеповські. Замучився я їми різати, чесно кажучи. Вони наче і різали, але ну, і важко, і бувало, що заминало. Купив Стенлі. Дуже класні ножниці. Хто планує купувати, можна брати сміло. Те, що потрібно. Вони є ліві, праві. Це в мене, мабуть, праві, під праву руку. <clears throat> Так. Так.
Поки цей листок уберу. Все. Прикручую профіль. Цей кусочок і останеться наверху. Невеликий. Але ж тут треба буде погратися, бо тут отак воно буквою Г треба буде вирізати. Ну нічого. Так, наживив на два шурупи. Поки що не буду повністю прикручувати, бо треба там розібратись буде всередині з проводами, щоб я потім зміг його зняти. Зараз туди виріжу. Ну, це можна і повністю прикрутити, воно не буде мішати. А оцю кришку треба буде знімати, щоб я там повиводив сюди на вимикачі, на розетки. Закріплю ті автомати на стіну. І буде все. Треба попрорізати, щоб краще було шпаклювати канавки тут на швах. Ну, це попрорізаю сьогодні, щоб уже за одним разом пропилисосити. Так. Там наведу порядок. І наступна буде робота, це вже шпаклівка. Теж буду знімати, як шпаклюю, як наношу декоративну штукатурку, як фарбую. Тобто все це покажу. Результат я там раніше вам показував. Буду робити так все, як в кімнаті, в один колір. Мені подобається. Не треба возитись з обоями. Пошпаклював, наніс венеціанську штукатурку, чи карта світу її називають. Гарний узор виходить, та й не видно косяків всяких. Я потім вскриваю ще, як я вже казав раніше, лаком. Його можна протерти, помити. Красота. Тоді буду вставляти двері. Теж все буду знімати, як ставлю двері, як собираю коробку для дверей. Все це буде в наступних відео.
Прорізати потрібно обов'язково, щоб краще шпакльовка трималась. Тому що якщо не прорізати і оставити отак, то буде тріщина. Обов'язково буде тріщина. Тому краще всі шви там, де нема заводського шва. Ось тут заводський шов, тут є таке утоншення на краях гіпсокартона. Тобто я наклею тут сітку, зашпаклюю і все буде добре. А там, де нема утончення цього, тобто не стандартний, не заводський край, то треба робити отак. Треба прорізати в будь-якому випадку. Друзі, отакий результат маю на сьогодні. Стінку цю зашив. Прохід теж зашитий. Прохід, звісно, получився дуже широкий, ну але ж по-другому нічого не зробиш. Все, коридор готовий. <clears throat> Вон мої обігрівачі саморобні стоять з плитки, із гріючого кабелю. Хай якось потім зніму про їх відео. Так, коридор готовий. Все обшите, гіпсокартон на стелі. Тут газоблок. Наступним етапом це все буду шпаклювати, робити декоративну штукатурку, щоб вийшло приблизно отак. Теж буду робити сірим кольором. Вон ті дверцята маленькі, що я казав, там схована, ну, замість розподільчої коробки в мене такі дверцята. Тільки менші розміром 15 на 15. Ну, а тут получилось, тут розмір 40 на 30.
Так само закрасяться, їх не буде видно. Та хоч і буде трошки видно. Ну. Тут решітка декоративна, там схована батарея у нас. Нормально вийшло, мені подобається. Так, друзі, друга частина відео про ремонт завершується. Все, що хотів сьогодні, те, що планував, те зробив. Гіпсокартон зашитий. Остається шпаклівка. Ну, це вже другий етап, друге відео. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Дякую всім, хто підписується. З вами був Шлях Господаря. Всім добра, удачі, миру. Всім до побачення, до нової зустрічі.